Сортів огірків виведено останнім часом стільки, що розібратися в них практично неможливо. Одні городники воліють старі добрі, вязниковский та муромський, інші цілком виправдано садять сучасні гібриди. В їх ряду виділяється група гібридів голландської селекції, найчастіше виявляє високу врожайність при досить непоганих смакових якостях. Одним з представників цієї групи є огірок кібрія F1. Історія вирощування сорту огірків кібрія. Огірок кібрія був виведений в Нідерландах фахівцями компанії rijk zwaan. Це було на початку нинішнього століття, а в 2011 році гібрид був зареєстрований в Державному реєстрі селекційних досягнень. Регіонами допуску значаться північно-західний і центральний, але вирощується цей огірок практично скрізь, оскільки в основному його садять в теплицях, якщо теплиця опалювальна. Кібрію вирощують цілий рік, власне, для цієї мети і отримували цей гібрид у літній ж час в теплих регіонах його іноді садять і в незахищеному ґрунті, але частіше все-таки використовують теплички або парники. Гібрид популярний як у звичайних дачників і дрібних фермерів, так і у фахівців великих тепличних комбінатів. Опис сорту кібрія. Огірок кібрія відноситься до числа індетермінантних рослин, потоги виростають середньої або великої довжини, сильно гілкуються. Листя звичайного забарвлення і розміру, тип цвітіння жіночий. В кожному вузлі знаходиться від 1 до 3 жіночих квіток. Гібрид партенокарпічний, наявність бджіл для запилення не потрібно, більш того, показано, що при випадковому запиленні квіток комахами якість продукції погіршується, утворюються вигнуті і дрібні плоди. Саме тому і не рекомендовано висаджувати кібрію в незахищений ґрунт. Зеленці овальної форми, короткі, пофарбовані в темно-зелений колір з невеликими світлими смужками, покриті горками середньої величини, мають біле м'яке опушення, тонку шкірку, середнеплотну м'якоть. Довжина товарного плоду 10-11 см, маса огірочка від 70 до 90. Характеристика сорту огірків кібрія. Огірок кібрія вважається скоростиглим. Збір перших плодів проводиться через 40-45 днів після появи сходів, нормальне плодоношення починається через 49-57 днів, відрізняється дуже високою врожайністю, аж до 19,3 кг, що перевищує таку для популярних огірків Кураж і Аліса. Стійкий до більшості захворювань, огіркової мозаїки, борошнистої роси, леспоріозу. Смак зеленцов характеризується як хороший. Призначення універсальне. Огірочки не мають присмаку гіркоти, хрумтять при вживанні, якість продукції залишається високою за весь час плодоношення.
Плоди застосовуються і для салатів, і для консервування. Урожай добре переносить транспортування, непогано зберігається в прохолодному місці. Перевагами гібрида вважаються відмінний товарний вигляд плодів, дуже висока врожайність, відсутність гіркоти в смаку плодів, висока хворобостійкість, універсальність використання врожаю, відсутність складності в догляді, самозапилюваність, транспортабельність і лежкість. Недоліками кібрії вважаються дорожнеча насіннєвого матеріалу, невисока стійкість до кореневих хвороб і до надмірно високих температур повітря. Вирощування огірків кібрія, як і будь-які сорти і гібриди огірків, кібрію можна вирощувати як через розсаду, так і прямим посівом насіння в грядку. Насіння, що надходять у продаж, вже пройшли підготовку, тому їх можна висівати навіть сухими. Найбільше, що можна зробити, замочити їх на кілька годин, але і це не є обов'язковою процедурою. Залежно від напрямку використання, терміни посіву насіння сильно розрізняються. Так, в обігріваються теплицях можна вирощувати цей гібрид взимку, і для цієї мети насіння висівають в горщики в грудні, а в січні розсаду пересаджують в тепличну грядку. Більшість же звичайних дачників в нашій країні не мають такої можливості, тому вирощують огірки влітку. У звичайну теплицю огірки садять в більшості регіонів в травні. У цьому місяці можна посіяти насіння в грядку, а щоб отримати урожай раніше, в квітні починають вирощувати розсаду. Особливості в догляді за розсадою цього гібрида відсутні. Важливо не дати їй витягнутися, а пересаджувати кущики в теплицю можна хоч з 3-4 справжніми листками, хоч навіть з 1-2, аби стебло було коротким і товстим, а в теплиці встановилася тепла погода. Між рослинами цього гібрида залишають не менше 20 см між рядами, близько пів метра, але краще не розміщувати на квадратному метрі більше 3-4 рослин. Практично всі городники вирощують кібрію на шпалерах, кущі починають формувати незабаром після висадки розсади, стеблах допомагають підніматися нагору, періодично підв'язуючи їх. Перші 4 бічних втечі прищіпують, потім прибирають тільки найслабші пасинки, на інших буде зав'язуватися урожай. Коли головний стебло досягне верхньої частини шпалери, його акуратно направляють вниз, прищіпують верхівку тільки в другій половині літа або раніше, давши утворитися ще 4-5 листам. Режими поливів і підгодівлі, звичайні для тепличних огірків, намагаються використовувати органічні добрива. Вносячи підгодівлі 2 рази на місяць, поливають тільки теплою водою, не дозволяючи ґрунті пересихати, теплицю обов'язково провітрюють, намагаючись не допускати підйому температури повітря вище 28-30 ос. По можливості збирають огірки щодня, не даючи їм переростати в крайньому випадку 2 рази в тиждень. Відео «Огірок кібрія в теплиці», відгуки про огірки сорту кібрія. Кібрія зовсім балконний сорт, але працює. По кілька огірочків одночасно наливає і зав'язі не скидає. Вівгтпс.
Хорюм Пригозрювів Топіц 7385 Старт 630. У теплиці були посаджені інші гібриди, але вони помітно відставали в рості, тому основний урожай отримали саме кібрії. Огірочки дуже сподобалися щільні, мелкопуперчати, що не колючі, на смак відмінні. Марія Хц. Оцовікцом Ревієв 1239380 Хтл. Огірочки смачні і хрусткі, в них не міститься гіркоти, великій кількості врожаю цього сорту можна просто позаздрити. Батоги усіяні огірками, в кожному вузлі формується до 5 плодів. За рахунок такого достатку я і зібрала великий урожай, це особливо радує навесні, коли організм вимагає вітамінів, огірки кібрія F1 дозрівають швидко і дружно. Їх слід поливати ввечері і тільки під корінь. Це потрібно, щоб уникнути хвороб, хоча цей сорт і так стійкий до вірусних захворювань. Цуцахц. Оцовікцом Ревієв 2012408. Цей сорт дуже любить хороший догляд за собою, щоб вчасно його поливали, обробляли від шкідників і хвороб, може витримувати значні перевантаження плодами і не припиняє зростання. Самі огірки крупнобугорчасті і темно-зеленого кольору. На смак дуже смачні, соковиті, шкірка м'яка, що особливо важливо для господині, дуже врожайні. І руські нахц. Оцовікцом Ревієв 1303340. Кібрія хороший гібрид, мені сподобався, але звичайно, щоб прям так багато з одного вузла зеленцев, потрібно дуже добре годувати. Зеленоока. Хорюм Віноград Інфошофтреатф 1737 ПАГ 270. Огірок кібрія F1 призначений для тепличного вирощування, в тому числі протягом усього року. Цей гібрид відноситься до числа важливих в промисловому відношенні, вирощується комерційними організаціями, але часто зустрічається і у звичайних дачників. Найважливішою перевагою його є дуже висока врожайність в поєднанні з непоганими товарними властивостями плодів.